З початку російсько-української війни чимало цивільних стали на захист рідної землі. Серед них був Віталій Дорошенко з села Обложки, що на Глухівщині. Його близькі згадують, у дитинстві Віталій любив співати, а потім захопився футболом, грав за місцеву команду і марив риболовлею.
Він було у четвертому класі, вже бігав на рибалку. Було взрослі мужчини, ловлять, сидять і не поймають, а він наловить. Було питають, як ти з цим справляєшся? А він принесе та їй такі ради. Додому рибу то принесе, мам, дивись, я наловив. А там дядьки сиділи, нічого не поймали.
Після дев'яти класів Віталій вступив до технікуму. Там опанував фах електрика та отримав права тракториста. А наприкінці четвертого курсу у дві тисячі одинадцятому році його призвали до армії. У цей період він почав зустрічатися зі своєю майбутньою дружиною Альоною.
Він мені сподобався тим, що він дійсно був людина свято, він завжди був з гарним почуттям гумору, завжди вміг підтримати якусь бесіду, завжди усміхнений, такі товариські, з усіма він знаходив, ну, спільну мову. Дуже хороша людина була, видно з першого погляду.
Альона чекала Віталія з армії. Після вони мали кілька років одне для одного. Віталій працював трактористом у селі Дубовичі, а кожну вільну хвилину проводив з коханою.
І завжди він, ну, там, до ночі, до ранку працює, а потім все одно годинку-дві і хотів зустрітися ж, да, там, зі мною трошки погуляти.
У такому ритмі минуло кілька років, аж до дві тисячі чотирнадцятого року, коли в його життя знову вірвалася війна. Віталій отримав повістку. Його мобілізували до двадцять сьомого Сумського артилерійського полку. Водночас весною Альона дізналася про свою вагітність. Вони розписалися за день, а на наступний чоловік поїхав на Донецький напрямок. Новонародженого сина він зміг побачити лише коли хлопчику виповнилося три місяці.
Були такі розмови. От все там закінчую, буду там працювати десь уже як по цивільному, там влаштуюсь куди-небудь, і все одно він ніяк не міг звідти вибратися. І завжди, ну, і ще, і ще там півроку, і ще там рік, і все я там закінчу, ну, буду вдома, хочу вже додому, але так, так він і не зміг закінчити, не підписати. Він таке, що підписував, ну, контракти і не говорив, що він це робить.
Новий дві тисячі двадцять другий рік Віталій зустрів у родинному колі, а пізніше в один із його приїздів у відпустку вся сім'я захворіла на коронавірус. Через це Віталій не зміг вчасно повернутися до своєї бригади і вирваний хворобою час, проведений разом, став для сім'ї найщасливішим.
Ми дуже багато часу проводили разом, Гарний час був. А потім у лютому він поїхав. І, мабуть, на один день, я не знаю, чи він проїздом тут був, чи що, він приїхав ввечері, переночував, і на чотири ранку він встав і поїхав. Ну, і все. Це останній раз, коли ми бачились, це було десь перед повномасштабним, десь у двадцятих числах.
А потім розпочалася повномасштабна війна. У перші дні Віталій брав участь у боях на Сумщині, потім на Харківщині.
І все одно, навіть в таких ситуаціях він завжди був з позитивом. Все буде добре, не хвилюйся. Ну, якби я повинна його, да, була заспокоювати і підтримувати, але виходило все навпаки. Завжди він мене заспокоював, говорив, все буде добре. І хто як не ми.
Мати Віталія Світлана згадує свій останній телефонний дзвінок сину. Це було на Великдень. Того року він припав на двадцять четверте квітня, а наступного дня родина отримала страшну звістку. Віталій Дорошенко загинув у бою на Харківщині.
Він зателефонував, ну, як завжди. Розмовляли, він просив, що там нового, розкажи що-небудь, що там відбувається. Там, ну, якби розмовляли, як завжди, звичайна розмова, нічого взагалі такого не було. Ну, попрощалися і все. А потім у сім вечора мені телефонують і говорять. Я говорю, да не може такого бути, ну я розмовляла з ним. Якби той момент, що я з ним розмовляла, все було добре, як могло щось змінитися в той час, коли мені говорять, ну, не знаю, ну не віриться і все.
Рідні згадують Віталія як надзвичайно товариську людину. У його дні народження телефон не вмовкав від дзвінків побратимів та друзів. За вісім років у війську він знайшов багато бойових товаришів. Життя Віталія обірвалося в тридцять років. У нього залишився син.